Якщо ми вже взялися прокачувати особистий бренд, ми повинні зрозуміти одну фундаментальну річ.
Хто я?
Що я вмію робити, що я хочу робити на довгій дистанції і в чому моя цінність. Якщо ви зараз перебуваєтесь на проміжній позиції і не палаєте своєю справою, то вряд чи вам на цьому фундаменті варто вибудовувати особистий бренд. З вами Тимур, і сьогодні в рамках нашої серії про особистий бренд ми поговоримо про позиціювання. Це про те, як і ким вас бачать люди довкола. Перед тим, як дати вашій майбутній аудиторії цілісну картинку самого себе, ви повинні зрозуміти для себе особисто, хто ви як професіонал. Якщо ти тридцятирічний Java-девелопер і писати код твоє друге ім'я, та ще по вечорам розроблюєш свій власний продукт, напевно, ти вже давно вирішив, ким ти хочеш бути, коли виростеш. А якщо ти двадцятирічна офіс-менеджерка чи менеджер, то тут, скоріш за все, будуть виникати питання. Чи дійсно ти на цьому хочеш побудувати особистий бренд і позиціювати себе саме так? Особистий бренд повинен прямо і непідробно корелювати з твоїм внутрішнім я. Якщо ти позиціонуєш себе як фітнес-тренер і адепт здорового образу життя, а по вечорам викладаєш сторіс, де ти їси чіпси і заливаєш це все пивом, то це іде в розріз з таким поняттям, як позиціювання.
Спорт, бухло.
Люди не дурні, вони помічають фальш, навіть якщо це з десятого дубля переписане сторіс про бренд косметики, яким ти ніби користуєшся.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо.
Бути чесними зі своєю аудиторією – це те, що не менш важливо в самопрезентації. Тож, як зрозуміти себе і визначитись, хто я і ким хочу бути? У нас на каналі є подкаст з психологом якраз про цю тему, можете в доповнення його переглянути десь за цим посиланням. А поки що я хочу дати вам декілька інструментів, які допоможуть вам вибудовувати позиціювання. Як і з усіма маркетинговими стратегіями, ми розпочинаємо з аналізу, в нашому випадку з аудиту самого себе. Щоб напрацювати базу, так би мовити, фундамент для нашого позиціювання, ви можете скористатися табличкою, де є три колонки. Перша колонка – це я про себе. Ми туди вписуємо факти про себе, це нагороди, дипломи, ваші скіли, досягнення, знання, досвід. Також виписуємо характеристики, і хороші, і погані, тезісно всі ми виписуємо в цю колонку. Втретє, ми виписуємо також в цю колонку практичну користь, яку ви можете дати людям. Друга колонка – це те, що інші кажуть про мене. Ми сюди будемо виписувати опитання п'яти-десяти ваших друзів, які напишуть про вас факти. Факти про мене, характеристики, яку практичну користь можу дати, як би мене презентували вони для інших. Після того, як ви провели опитання зі своїх п'яти-десяти друзів, ви відокремлюєте ключові позиції, саме тезісно, щоб у вас була така структура, з якою ви могли далі працювати. І третя колонка – це я в ідеалі. Що ми сюди вписуємо? Ким я хочу стати? Чітке розуміння свого образу, прототипу. І також ви в цю колонку записуєте три-п'ять людей, якими ви захоплюєтесь. Це люди можуть бути інфлюенсери, які ведуть Інстаграм чи якусь іншу соціальну мережу. Проаналізуйте їх сторінки, що ви можете відокремити, які ідеї можете взяти для себе. І завершальне в цій колонці – це що треба надбати, це знання, статус, соціальну довіру. Оці всі моменти, що вам треба прокачати, щоб досягнути того ж рівня, як і вони. Що ми робимо далі? Ми сформулювали основні фундаментальні тези про самого себе. Тепер нам треба розкласти це все по полицям, щоб зміксувати і отримати рафінований результат. Беремо наступну таблицю, в ній вже п'ять колонок. Ми беремо все те, що напрацювали раніше, і вкладаємо в кожну із цих колонок. Що це за колонки? Перша колонка. Моє головне досягнення. Сюди ми виписуємо те, що ми вже раніше написали я про себе і інші про мене. Друга колонка. Моє головне захоплення, чим ви палаєте. Сюди ми виписуємо те, що із першої колонки я про себе, інші про мене і я в ідеалі. Третя колонка. Мої головні людські характеристики. Також те, що про вас сказали люди, і те, що ви самі в собі визначили. Четверта колонка. Це моє головне уміння, що я роблю краще інших. Це ви можете взяти як із першої колонки я про себе, так і з другої колонки як про мене кажуть інші. Ну і п'ята колонка. Моя головна ціль, я в ідеалі. Це все те саме, що ви виписували і раніше в колонці «Я в ідеалі». Також сюди виписуємо рафіновані тези. Після того, як ви виписали в кожну колонку сім-десять тез, починайте міксувати їх між собою і знаходити точки дотику. От, до прикладу, перше може бути «Моє досягнення, я схуд на тридцять кілограмів». Друге, моє захоплення – це біг. Третє, моя характеристика – я витривалий. Четверте, моє уміння, я знаю, як допомогти схуднути іншим. П'яте, моя ціль – відкрити власну справу. От якщо ви щось знаходите подібне на перехресті цих п'яти колонок, рахуйте на дев'яносто відсотків, що ви знайшли своє призначення в даному відрізку життя.
Czy czujesz, jak ta podłoga drży, o tak, ta perkusja już wybija rytm?
І так, перший етап ми пройшли, ми визначились з тим, над чим ми хочемо працювати. Задекларували це в собі, що вам дійсно це цікаво, ви живете цим, тоді можна рухатись далі. Сьогодні я вам розповів першу частину про позиціювання з серії роликів про особистий бренд. В наступних відео ми поговоримо про стратегію, свот-аналіз та як знайти свою унікальність серед великої конкуренції. Тож протисніть лайк, активізуйте підписку та дзвіночок, щоб не пропустити таке важливе відео в побудові особистого бренду. Та напишіть розгорнутий коментар, якщо у вас залишились питання, чи ви знаєте щось більше і хочете цим поділитись. Тож го в коментарі і зустрінемося в нових відео нашого каналу. Усім пока!